Всім привіт! Сьогодні ви, як зазвичай, дізнаєтесь щось нове, а саме про одну стратегію торгівлі ф'ючерсами. Дізнаємося, як вона працює і які індикатори потрібні для аналізу. У відео я буду використовувати біржу Binance і для пошуку пар платформу TradingView. Почнемо з аналізу. Для нього нам знадобиться всього два індикатори. Перший S T C відображається тут знизу. Щоб підключити будь-який індикатор, тиснемо на індикатори, в пошуку пишемо його назву і клікаємо по потрібному. Цей індикатор собою представляє червоні і зелені лінії, які рухаються в межах сітки. Якщо порівняти з нашим графіком, то ми помічаємо, що коли лінія індикатора зелена, ціна росте, коли червона – падає. Ось декілька прикладів на біткоїні. І другий індикатор, який нам знадобиться, називається Half Trend від Everget. Він додає ось ці крапочки і трикутники на мій графік. Тут також є певна закономірність. Коли трикутник синій показує вверх, ціна скоріше за все буде рости, що ми бачимо на графіку. Коли трикутник червоний, ціна падає. А сама стратегія працює так. Коли ми бачимо синій трикутник і одночасно з ним лінія на індикаторі S T C стає зеленою, це сигнал, що потрібно відкривати лонг позицію. Тобто очікується, що ціна піде вверх. І навпаки, якщо червоний трикутник і червона лінія, то ціна піде вниз. Ось пару хороших прикладів. Що шукати, ми зрозуміли, але де шукати? Рекомендую використовувати сайт TradingView і його безкоштовну підписку на місяць. Це не обов'язково, просто мені так зручніше. Підписка дасть вам змогу додати свій watchlist, я додав watchlist ф'ючерсів Binance, тут зібрані всі потрібні пари. Додаємо потрібні індикатори і листаємо весь список. Листати можна стрілкою вниз на клавіатурі. До речі, це в мене займає більшу частину часу. Коли ви все-таки знайшли потрібну пару, потрібно розрахувати суму позицій, плече, де буде стоп-лосс і тейк-профіт. Для цього виділимо найближчі лінії підтримки та опору. Також можна використовувати Fibonacci, їх проводимо від початку росту або падіння до максимальної точки. Відштовхуючись від цього, я вирішую, що буду фіксувати прибуток на лінії підтримки або трохи раніше. Беремо інструмент коротка позиція і коригуємо спочатку зелене поле, потім червоне, так щоб цифра, що означає співвідношення ризику до прибутку, не була менше двох. І бажано, щоб стоп-лосс знаходився за лінією опору. З цим розібралися. Яка ж має бути сума позицій? Найкраще це від одного до трьох відсотків від вашого балансу, якщо ви, звісно, хочете на цьому заробляти. І останнє – плече. Я зазвичай використовую максимальне, що є на Binance. Це тому, що я торгую всякими щиткоїнами, в яких часто двадцяте плече є максимальним. В принципі, нормальним плечем я вважаю п'ятнадцяте-тридцяте. Тепер нарешті відкриваємо угоду. Абсолютно будь-який результат я покажу, щоб може дехто зняв рожеві окуляри. Пройшло скільки часу, позицію закрито в плюс. Єдине, що я не розрахував плече і ризикував копійками від депозиту. В наступній угоді виправлюсь. Якщо чесно, знайти ідеальну позицію дуже складно. Із-за цього я можу створити позицію з тим, що маю. Така угода несе в собі більший ризик. Моя історія має ще дві угоди, але їх я до уваги не беру, тому що тоді я використовував іншу стратегію. До речі, я виправився і втратив вже аж чотири відсотки від банку. Випадково містклікнув, а як закрити половину позиції не знав. Я довго шукав і знайшов щось таке. Тут синій трикутник тільки формується, і якщо ціна зараз трохи підніметься, то він знову з'явиться. Зелена лінія, звісно, не тільки з'явилася, але від її початку ціна далеко не пішла. Не знаю, наскільки це правильно відкривати тут позицію, але я ризикнув.
Угоду завершено знову в плюс. Трикутник все-таки сформувався, і як тільки ціна дійшла до мого тейка, майже відразу пішла вниз. Тут сформувався червоний трикутник і червона лінія, але я, на жаль, не слідкував той момент. Можна було б зараз зайти вгору, але ніякий індикатор не дає сигналів. Ось ця і інші угоди на Binance. Баланс дев'яносто доларів. Як висновок можу сказати, що стратегія доволі проста і робоча. Надіюсь, ви дізналися щось нове. Бажаю удачі і до зустрічі в наступному відео.